Світова перемога. Коломийський спортсмен Віктор Голіней здобув золото на чемпіонаті з пауерліфтингу. У сумі триборства він підкорив 1207,5 кг. Змагання проходили у румунському місті Клуж-Напока. Спортсмен вже повернувся у Коломию і розповів про свої здобутки нашим журналістам.
Віктор Голіней із села Залуччя Матеївецької громади, що на Коломийщині, лишень повернувся додому з чемпіонату світу із пауерліфтингу, який відбувався у Румунії у місті Клуж-Напока. Із собою привіз низку медалей та найголовніше звання чемпіон світу із пауерліфтингу серед дорослих у ваговій категорії понад 120 кілограмів.
Підтримка відчувалась і від друзів, і багато знайомих, і родина. Навіть збірна команда теж там все підтримало, все було гарно.
Віктор Голіней виступав у складі національної збірної і хоч це не перший здобуток світового рівня для спортсмена, та дуже важливий, адже це перемога не юніорська, а доросла.
Перший раз став чемпіоном світу в дорослій категорії. Дуже задоволений змаганнями. В дорослих стати чемпіоном світу йде набагато вище, ніж, наприклад, там юнаки, юніори.
Віктор Голіней на змаганнях продемонстрував достойні результати, зокрема у жимі лежачи 360 кілограмів, у становій тязі 362,5 кілограми, а в присіданні 485 кілограмів. У присіданні і у сумі триборства 1207,5 кілограми встановив рекорди України.
Думали, що десь попадемо в призи, надіялися, що виграємо. Ну, звичайно, ми хочемо якомога більше надіятися на краще, але так Бог дав, що він зібрався і зробив те, що ще не робив. Тобто ні на зборах, ні в залі, ні, звичайно, так. А він молодець. От у нього в залі може щось не получатися, але на змаганнях, якщо брати всю от нашу весь виступ за десяток років, ну, можливо, там 95%, що на змаганнях збирається, як то кажуть, в кучку таку і виступає краще, ніж на змаганнях.
До слова, Віктор Голіней тренується із 2011 року під керівництвом тренера Василя Грицька на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив». Там працює відділення пауерліфтингу Івано-Франківської дитячо-юнацької спортшколи номер 2.
Хочеться подякувати всім, в першу чергу Збройним силам України, Національній федерації пауерліфтингу України за організаційну, за поїздку, клубу ФСК «Локомотив», спортивній школі обласної ради номер 2, де він виріс там практично.
До слова, національні збірні команди України здобули перші загальнокомандні місця на чемпіонаті світу із пауерліфтингу.
Їхали з практично всі країни світу. І наша збірна представляла як і жіночу, так і чоловічу збірну в повному складі. І що чоловіки, що жінки в загальнокомандному заліку посіли перші місця. Тобто ми доказали, що ми найсильніші в світі. Тобто грав гімн України. Ну, надзвичайно приємно, що в такий час.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.